У місті Дубно не розминулись автомобіль та мотоцикл. Водій останнього загинув. За кермом легковика «Рено» перебував мешканець Млинівського району. Чоловіку тридцять років. Повертаючи ліворуч, він не надав переваги у русі мотоциклу «Ямаха», який їхав у попутньому напрямку. Транспортні засоби зіштовхнулись. Як це було, зафіксували камери відеоспостереження. Помітно, що автомобіль з шашкою таксі повертав ліворуч перед маршруткою і у лічені секунди на великій швидкості у легковик в'їхав мотоцикл.
Було, коротше, в зеркалі не було її видно. Я опустив стекло. Подивив, висунув голову, подивився, що нікого не було, взагалі не було нікого. Почав повертати і почув тільки удар. І все. Я не поняв, як я опинився на пасажирському посидінні. Я вилетів сюди просто. І я не зрозумів до сих, ну, типу, не міг поняти, що сталося. Тільки як вже люди почали збігатися, почав волати, дверки не відкривалися. Я через вікно, воно вилетіло. Я через вікно виліз, дивлюся, лежить мотоцикліст. Ото все, що я. Тобто повороти, все повключав, його не було видно.
В результаті удару водій мотоцикла отримав значні травми. У кареті швидкої допомоги дубенчанин помер. Йому було тридцять років. Слідчі міліції наразі з'ясовують всі обставини цієї Д Т П. Водій легковика не затримувався.